Усім привіт! Сьогодні буде кулінарний влог. Хочу поділитися деякими із рецептів, які готувала на цьому тижні. Вони всі дуже прості і швидкі, головне, і підходять і для дітей, і для дорослих. В основному я завжди орієнтуюся на ті страви, які будуть їсти мої діти. На сніданок готую шакшуку, або, як мої діти її назвали, сирно-яєчна піца. Це, власне, яєшня, просто з різними добавками. На пательню трішечки олії, покришила цибульку, так як мені зручно. Звичайно, ріпчату, можна використовувати молоду, вона зараз не така гірка. І помідор. Поки воно все це тушкується, я готую інші добавки. У мене це буде сьогодні зелень кропу, також куряча грудка, така напівкопчена. Можна брати відварену, можна брати шинку, будь-яку ковбаску, яку ви полюбляєте. Ну, останнім часом я орієнтуюся на курячу грудку, тому що ми її купуємо замість ковбаси. І також буду додавати сир. Це така <laughs> закріплююча частина. Ну і потім потрібно шарами все викласти. На тушковані овочі викладаємо яйця, а зверху інші добавки. І на маленькому вогні потрібно до готовності довести. Готується дуже швидко, під кришкою. І в останню чергу кидаємо натертий сир, щоб він просто розплавився та зробив нашу таку смачненьку і дуже таку соковиту шкоринку. Дуже смачна і швидка страва. Знаєте, коли постійно їси яйця, хочеться якогось різноманіття, і ось шакшука це дає такий варіант. Також можна додатково викласти якісь овочі, хлібчик, якщо ви полюбляєте, лаваш. Ну, словом, ось такий варіант сніданку на цьому тижні нам особливо полюбився. І, звичайно ж, на цьому тижні, коли багато ягід та особливо саме сезон чорниці, вирішила приготувати вареники з чорницею. Так мені їх захотілося, я просто коли побачила картинку, у мене аж слинка потекла. <laughs> Дуже полюбляю чорницю. Ну і, звичайно, у варениках це особлива любов якась, не знаю. Дуже рідко таке я куштую, тому для мене вареники – це святкова страва, не на щодень, і ми дуже рідко їх власноруч готуємо. Коли готуємо, то, звичайно, я залучаю дітей, щоб вони побачили, як це все замішується, щоб вони погралися, зі мною поліпили.
І так, тепер до рецепту. Для тіста потрібно взяти 400 грамів борошна та 200 грамів дуже гарячої води, навіть кропу, а також 3 столові ложки олії рафінованої без запаху. Для начинки я беру багато чорниці. Скільки в грамах не можу сказати, тому що ягода у всіх різна. І ось цю кількість, ну не знаю, тут, напевно, грамів 300 точно, додала десь 4-5 столових ложок цукру. І на тому все. Далі ми повинні заварити тісто. Робимо в борошні лунку, заливаємо туди кріп. Потрібно, щоб було рівна пропорція 2 до 1 води, муки і води, і олію додаємо, і повинно вийти таке дуже туге, але еластичне тісто, і воно абсолютно не буде липнути до рук. Наша справа – це лише гарненько все вимішати, вимісити. Скільки це робити хвилин, теж не можу сказати. Дивіться так, щоб не було ніяких комків, ніяких різних залежнів борошна, словом, щоб тісто було гарно вимішане. Вимішуєте, а далі лише спостерігаєте <laughs> за процесом, далі все швидко, в принципі, головне це з тістом трішечки повозитися, а далі все набагато швидше. Ми дуже рідко готуємо, але дітям дуже сподобався процес. Ми, коли в бабусі буваємо, то теж готуємо вареники, та й різну випічку теж, тому тісто це таке, скажімо, не на мені, але цього разу дітям теж дуже сподобалося, і солодкі варенички з чорничкою, як ви розумієте, теж. Хочу додати, що з цього об'єму продуктів, які я назвала, вийшло рівно 50 вареників. Тож, в принципі, сім'я ось така, як наша, могла гарно поїсти, повечеряти чи на полудник усі. І ще й залишилося десь приблизно 15 вареників для заморозки. Я звикла і з дитинства так пригадую, що нас готували вареники саме чашечкою, ось такі робили кружечки, але знаю, що в багатьох регіонах роблять таку довгеньку ковбаску. Словом, напишіть, як у вас роблять, як у вас звикли робити вареники, чи ви так само користуєтесь склянкою чи чашкою, чи ви нарізаєте на якісь прямокутнички, тоді розкочуєте. Дуже цікаво, яка кількість людей переважає. Тут до мене приєднався син, дуже захотів зі мною поліпити. Ну, я йому трошки пояснила. Що цікаво, що у мене саме син виявляє такий інтерес до <laughs> приготування страв, до взагалі кулінарії. Його дуже все цікавить, як, що. Тому, не знаю, чомусь дочка цього поки інтересу немає. Ну, вона в нас і не дуже такий сильний їдок, а от синочок любить і поготувати щось, завжди просить допомогти.
Ось теж разом з ним зараз готуємо. Це тісто дуже класне тим, що воно еластичне, воно не липне до рук, воно дуже швидко готується, і коли, наприклад, потім вариш вареники, то немає ось таких твердих, непроварених місцин, тому що це тісто, власне, заварне. І воно дуже класно скріплюється на краєчках, нічого не протікає. У нас лише один вареничок протік, і то, напевно, був Мироновий, тому що він, як дитина, десь міг трошечки не доліпити. Словом, це дуже крутий варіант тіста. Якщо ви не знаєте, за яким рецептом приготувати, то дуже раджу цей варіант. Ще не забудьте додати до тіста сіль, приблизно чайну ложку на ось такий об'єм. І коли варите, теж я підсолюю воду, роблю таку лунку ложкою, скажімо так, щоб вареники не падали на дно, а якби трішечки по колу крутилися, не осідали. Це дуже важливо, щоб вони не позлипалися. Ну, власне, це тісто передбачає, що воно не злипнеться, але все ж таки бажано забезпечити і правильне приготування. Стосовно самих смаків, то тут можна будь-яку начинку додавати в це тісто, воно нейтральне. І мені воно дуже сподобалося, я цей рецепт собі запам'ятала. А взагалі топ моїх улюблених смаків вареників – це перш за все з капустою, на другому місці з солодким сиром, і на третьому місці, ну, мабуть, чорниця і далі все решта. Не дуже я полюбляю з картоплею. Ну, звичайно, я їм, коли ми купуємо чи там готуємо з картоплею, але щоб сказати, що це мої улюблені, то ні. А стосовно м'ясних якихось добавок, то я, наприклад, не дуже полюбляю вареники чи пельмені, точніше, з м'ясом. Ну так, нейтрально до них ставлюся, але дуже полюбляю варіант з курячим серцем та цибулею. Потрібно гарно приготувати куряче сердечко, нарізати його, підсмажити і потім приготувати, ну, як звичайний варіант м'ясних вареників. Нам цей варіант теж дуже подобається, рідко, але готую.
Ну а зараз ми з вами приберемо холодильник. Накупили сьогодні, привезли з дачі багато різних закруток, малини, смородини з цукром, словом, такого, знаєте, запаси на зиму. І в мене вже такий там хаос, просто аж страшно дивитися. Все повисипалось, пересипалось, словом, я таке дуже не люблю, я люблю, коли чисто і все по поличкам. Тож я вже не могла на це дивитися, швиденько потрібно перебрати всі продукти, перескладати. Особливо зараз багато банок, ну це пов'язано з тим, що там малина перекручена з цукром, смородина, а її потрібно зберігати тільки в холодильнику. І знаєте, і я готувала там варення, і це теж в холодильнику. Словом, вже стільки там тих банок, що нема куди ставити <laughs> свіжі продукти. Теж ось цибуля якась залежалася, вже проросла. Ну, знаєте, як у будь-якої хазяйки, десь одне око не додивиться і починає там своє життя вирувати. Тож я це все перебираю. Дещо підкупили на днях, сходили теж. Знаєте, у нас раніше був холодильник набагато менше. Ось ця камера зараз, яка висувна на екрані, це у мене було до цієї пори, до цієї межі морозильна камера. І холодильник як такий був набагато менший, але була більша морозилка. Стосовно того, що більша морозилка, це дуже класно, дуже зручно. Але стосовно того, що був менший холодильник, напевно, це пов'язано з тим, що ми жили з чоловіком тільки вдвох, ще дітей не було, було набагато більше місця. Зараз холодильник на цілу камеру більший, але місця ще менше якось стало. Це у нас новий холодильник, ми його замінили нещодавно, дуже нам він подобається. Тут є такий індикатор відкритих дверей, і я постійно <laughs> зараз за кадром закриваю двері, щоб не пікало зайвий раз. Але це дуже класне таке нагадування, якщо десь неплотно закрив. Всі ті якби, камери дуже зручні, немає ніякого намерзання льоду, ну, дуже класний холодильник, фірма Liebherr, купували ми його якраз перед війною. Тож мотивую і вас на якісь такі хатні справи, якщо щось не хочете робити або щось тягнеться і все ніяк руки не дійдуть, вмикайте моє відео, приступайте до роботи і давайте разом її робити.
Ще на цьому тижні готувала молоду картоплю. Не знаю, як ви, але останнім часом моя сім'я взагалі не хоче їсти гарнір. Власне, ми перебиваємось якось так, то сніданок, в принципі, у нас такий досить плотний. Потім на обід ось без гарніру в основному, там якесь, якщо є котлета і салат, або просто овочі нарізані. І якось до вечері взагалі нормально, та й увечері не сильно хочеться їсти. Потім, знаєте, приходиш, якісь там фруктики, не знаю, кефірчик, трішечки сиру, десь там по дорозі морозивко, апетит як такий перебитий і не сильно голодний. На обід готувала цього разу салатик овочевий. Діти мої люблять салати, ми їх привчаємо, ну і взагалі це дуже корисно, зараз все таке свіженьке. Додаю ще кукурудзу, це улюблений овоч моєї дочки, вона готова її їсти в будь-якому вигляді. Заправляю олійкою і солю. Також відварювала молоду картоплю. Ну, в принципі, ще молода картопля куди б не йшло, але теж якось не хочемо ми зараз <laughs> молодої картоплі, не знаю, чому так. Ну, мабуть, тому що, знаєте, таке море фруктів солодких і ягід, і поки це все перепробуєш, то вже до картоплі, як то <laughs> кажуть, руки не доходять. Але все ж зараз приготувала картоплю, заправляю маслом, кріп додаю, а також у мене були котлети, їх і доїмо.
В один із днів на вечерю вирішила приготувати смачнючий, просто неймовірний рецепт бандериків. Власне, хто як їх називає, можна це просто сказати млинці з м'ясом. Ну, але я побачила в інтернеті саме як назву бандерики і вирішила їх приготувати. Перш за все потрібно насмажити млинців. Це вже я робила поза кадром, у мене є багато відео, як я готую млинці, і розказую там про пропорції, тож якщо вас цікавить, можете знайти. У мене є і шпинатні, і солодкі, і солоні, будь-які. Наготовлюйте багато млинців, а далі потрібно їх розрізати на половинку і трикутничком скласти. Я це трикутничком ось так складала, ну не знаю, не дуже часто так роблю, тому в мене ще рука не наловчилась, але нічого, з третього, четвертого вже пішло нормально і потім якось вже <laughs> на автоматизмі все приготувалось. Для начинки берете будь-який фарш, який вам подобається. Я взяла курятину і підсмажила гарну таку добрячу цибулинку, щоб курятина не була сухою. Додала улюблені спеції, у мене це паприка, суміш перців, сіль та приправа для курятини. Можна також додати будь-які добавки типу зелень, сир, ну, словом, що ви хочете. Можна додати навіть якісь залишки гарнірів, типу рис чи гречка, тоді буде більш ситний варіант. Ну, в нас суто такі м'ясні. Закручуєте це все в млинці і потім на сухій сковороді. Ну, я трішечки додавала олійки на першу просмажку, далі вже не потрібно, тому що самі млинці були з олійкою всередині. Просмажуєте до готовності м'яса на маленькій температурі, під кришечкою. Досить швидко вони, в принципі, готуються до скориночки. Настільки це смачно, що просто пальчики оближеш. І головне, що виходить досить багато, тому що фактично два таких млинці виходить з одного. Тож рекомендую для тих, хто полюбляє м'ясні страви. Це дуже цікава і класна альтернатива звичайним якимось котлеткам. Ну, чому б ні, якщо у вас є час, приготуйте. Подавала зі сметанкою та зеленню, а також чесничком. Це дуже смачно, повірте. Варіант супершвидкого літнього салату, салат капрезе. Головне взяти класний помідорчик. Я взяла, знаєте, такий супер-супер достиглий рожевий, свіжу моцареллу, був у мене соус песто, просто пальчики оближеш. Ну і зовсім рідко, але теж пробуємо якісь смаколики з кав'ярень, з ресторанчиків. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, мені лайк, і ми зустрінемось зовсім скоро.